Наразі для вас українські народні оповідки для дітей від трьох до ста років. Казки, байки, легенди, історії від діда Гнатя. Сьогодні авторська казка Емми Андієвської. Казка про чоловіка, який мав сумніви. Розповідає дід Гнатя. Тож, діти, вмощуйтесь зручніше і слухаємо казку.
Жив колись на світі чоловік, якого від народження долали сумніви. Хоч би й за що він брався, байдуже, чи заходжувався коло праці, а чи коло розваг, його опадали сумніви, і тієї ж миті праця ставала йому осоружною, а розваги кидали в розпач і тугу. Ніщо чоловіка не тішило, і саме існування здавалося надмірним тягарем, що його бідолаха неохоче пожбурив би геть від себе, якби таке рішення не вимагало додаткових зусиль, на які він не міг здобутися, бо ж сумніви не давали йому змоги нічого вивершити до кінця. Бачачи, що з їхньою дитиною щось не гаразд, батьки всіляко пробували зарадити цьому лихові, однак всі їхні намагання виявилися марними. Бо що більше підростав їхній син, то міцнішали в ньому сумніви, і всі намови й поради стурбованих батьків лише додавали чоловікові розпачу і безнадії, змушуючи його нудити світом. Врешті-решт, переконавшись, що ні погрози, ні благання тут нічого не вдіють, батьки спорядили свого єдиного нащадка в далеку дорогу, сподіваючись, що, може, серед людей він набереться розуму і досвіду, які вилікують його від надмірних сумнівів. І востаннє, напутивши й благословивши недоріке чадо, відпустили його в далекий світ. Але і в далеких краях чоловіка не припиняли мордувати сумніви, і кожне починання рано чи пізно кінчалося поразкою й прикрощами. Щоправда, час від часу чоловік подибував і добрих людей, які жаліли його, давали йому притулок і працю. Проте вистачало чоловікові вдруге глянути на ту саму річ, як його опадали сумніви. Він усе кидав, і знову все було так, як і перед тим. Дарма, що з нерозумного підлітка він уже став чоловіком, якому надходив час мати власну родину і дах над головою.
А що з останнім бідолахою, коли й не щомиті, то бодай в ряди годи таки опікується провидіння. То, мандруючи з країни до країни, чоловік якось добіг і власного кутка, і жінки, і дітей, і вже тішився, що нарешті видибав на добру дорогу. Та щойно діти почали виростати з пелюшок, як чоловіка ще більшою, ніж будь-коли силою опали сумніви. Він кинув жінку і дітей і знову подався світ за очі. Та однієї днини, переходячи вбрід струмок, чоловік випадково оглянувся і зауважив, що його сумніви – це сім стулених докупи в одного вороного коня румаків, які несуть його в прірву, звідки немає вороття. Чоловік неабияк злякався, прикидаючи, що йому подолати ці щораз тісніші сумніви, однак його сили виявилися заслабкі, і чоловік, закликавши Бога в свідки, що він не годен далі нести свою долю, знесилений духом і тілом, упав на роздоріжжі під деревом і заснув. Проте щойно він склепив повіки, як побачив перед собою дідка, який поторгав чоловіка за рукав, показуючи йому невелике, вимазане глиною, як долівка, подвір'я, і спитав, чи не погоджуєшся підмітати моє подвір'я? Для цієї праці я потребую людину, яку надмір долають сумніви. Ось тобі сонце й місяць, це два віники, якими ти підмітаєш, а плата моя – одне зернятко. Гаразд, мовив чоловік, і заходився підмітати дідове подвір'я, чуючи водночас, що його сумніви десь щезали. А за деякий час дідок звелів йому зупинитися, зауваживши, що його праця скінчилася, і дав йому у винагороду маленьке зернятко. Чоловік подякував і прокинувся, здивовано постерігши в себе в долоні і справді маленьке світле зернятко. Чоловік ще раз глипнув на зернятко, і сумніви знову заворушилися в ньому з такою люттю, що чоловік збагнув: тепер йому надходить кінець, бо під ним уже баскують скакуни, аж він, аби не впасти й не розтрощити собі черепа, ще заки сумніви вженуть його в прірву, вхопився однією рукою за гриву, а другу з винагородою дідка притиснув до грудей. І тієї ж миті відчув, як зернятко лунко впало йому на дно серця і одразу пустило там тоненький паросток.
І з того, як заворушився паросток, чоловік збагнув, що то проросло в ньому деревце надії. Ти став поганим вершником, одразу ж остеріг чоловіка його розум. Ти ніколи не подолаєш жодної віддалі в житті, якщо не викинеш колоди, що завелася в твоєму серці, гнівно додали сумніви, уповільнюючи біг. Це не колода, а новий сумнів ворушиться в моєму серці, збрехав чоловік, прислухаючись, як у ньому ширить гілля деревце надії. Людина є тільки тоді людиною, коли її долають сумніви, востаннє мовили приборкані сумніви, бо надія, яка з малого зернятка вибуяла у розквітле дерево в чоловіковому серці, зробила їх безголосими, тому що тільки деревце надії в людському серці й допомагає чоловікові долати сумніви, які є вершниками прірви.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Авторську казку Емми Андієвської. Казка про чоловіка, який мав сумніви, розповідав дід Гнатя. Над казками працювали автор та ідея проєкту Гнатград, редакторка Валентина Литовченко, коректорка Наталя Савельєва. Казкових персонажів озвучують діда Гнатя, Гнатград, художнє оформлення персонажів Гнатград. Всім тихої ночі, до нових зустрічей.